Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот двадцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав сім ракетних та тридцять чотири авіаційних удари, здійснив п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Протягом доби авіація Сил оборони завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також протиповітряною обороною знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот окупантів, п'ять танків, шість бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, одна крилата ракета, два Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ять автомобілів та одна одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.